Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу розповісти і показати, що потрібно моркві на початку вересня. Це відео більш для початківців-огородників, але досвіду багато не буває. Тому, кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця, кому сподобається, поставте вподобайки. Отже, починаємо.
Тож в цьому відео я хочу розповісти, чим підживити моркву, щоб збільшити розмір корнеплоду та щоб додалося цукровості. Коли потрібно викопувати моркву, посіяну восени, а коли весняного посіву, де і як краще зберігати моркву взимку. Я сіяла моркву на городі в різних місцях. У мене різний тип ґрунту, є пухкіший, а є ділянка з щільним ґрунтом. Але, друзі, я хочу сказати, що морква любить дуже м'який і добре перекопаний ґрунт. І якщо у вас ґрунт на городі щільний, то потрібно там, де ви будете сіяти моркву, додати пісок приблизно пів відра на метр квадратний. У мене перед посівом моркви росла фацелія сидера, також я добре проріджувала моркву. І от зараз закінчилося літо, починається вересень, чи потрібно підживлювати і проріджувати зараз моркву? Так, друзі, потрібно. Якщо ви сіяли моркву навесні, їй, їй ще бути у землі приблизно місяць, то вона ще додасть і розміру, а підживлення додасть цукристості. Зараз не потрібен азот, а потрібен фосфор і калій. І якщо у вас сухо, то підживіть свою морковку під корінь десять грам на десять літрів води монофосфатом калію. А якщо волога земля, там чи дощі йдуть, то потрібно по листу підживити морковочку. Через два тижні повторити таке саме. Викопую я моркву, коли на плодах з'являються білі корінці і коли температура ґрунту приблизно чотири-п'ять градусів. Очищу її і закладаю на зберігання. Я зберігаю моркву в холодному погребі, але було по-різному. Іноді вона зморщувалась, тоді ми зберігали її в вологому піску в закритій ємкості. А якщо гнила, значить забагато вологи і треба пересипати її тирсою. Можна ще краще варіантом перлітом або вермикулітом, але це дороговато. Якщо проростає, значить тепло там, де ви її зберігаєте, і треба обрізати низько-низько. Бачите, яка гарна. Ну ось, гляньте, вже з'являються такі білі корінці. То потрібно її вже скоро і викопувати. Моркву краще не виривати, а викопувати. Тому, друзі, кому цікаве моє відео, ставте вподобайки. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю тихого, мирного неба. До побачення.